Всім привіт, вітаю! Сьогодні ввечері сходила в Новус. Погодка така в нас хороша, сніжок іде, ніби не дуже холодно. Не виходила дуже довгенько, як то кажуть, в ефір, тому що, ну, погано себе почувала, та і тиждень, особливо в кінці, був дуже-дуже важкий. Не хочу <laughs> розповідати, не хочу згадувати і, ну, не хочу жалітися і, можливо, комусь теж, як то кажуть, портити настрій. Тому давайте про покупки, це набагато приємніше слухати і бачити. Так, що купила в Новусі? Отакі макаронні вироби ріжки, 29 гривень кілограм, хороша ціна. Філе курине взяла на 143 гривні, тут майже кілограм. Отаке борошно. Оця їхня промомарка доволі таки непогана, я беру постійно, і бюджетна, і, ну, хорошої якості. Супер тост взяла, також взяла отакий кетчуп чилі від королівського смаку, також обухівську туалетну бумагу, молоко таке 2,5% Галичина по акційній ціні 29 гривень. Тоді отакий куриний рулетик взяла теж з знижкою 40%. Отакий напій Дніпро, вже ви не раз у мене його бачили, 16 гривень. Чай отакий Мономах, 29 гривень, хороша ціна. Перець чорний мелений. От таку зірочку взяла 33 гривні. Ну і мівіну взяла, нехай буде. І також в магазині, зоомагазинчику, там така є лавочка, взяла отакий Леопольд 500 гривень, 49, 500 грам 49 гривень. Хороша ціна. Ну, Леопольд, звичайно, не кожен вид в мене люблять коти, але цей з соковитою телятиною в соусі з овочами, я думаю, ну, їм сподобається і вони будуть їсти з задоволенням. Так що от такі в мене були вечірні покупки в Новусі. Дякую за перегляди, дякую за лайки. Ну, а ми з вами зустрінемося уже, мабуть, в понеділок в моєму такому короткому ранковому відео, яке доволі таки часто в мене виходить на каналі, і я так бачу, що вам воно подобається. Гарного вам настрою, мирного вечора. До побачення, пока-пока, до наступної зустрічі.